двадцять сьомого серпня на території міста Чернігів були зафіксовані падіння двох російських безпілотників. Про це повідомила прес-служба міської ради. Зокрема, один впав на територію приватного домогосподарства. За моєю спиною розбиті вікна в будинку, поряд з яким впав безпілотник. Повітряну тривогу в районі оголосили об одинадцятій нуль шість, а вже близько дванадцятої, за словами очевидців, вони почули вибух.
Сильные взрывы и, и, и окна аж дребезжнули. На веранде, каже, это самое. Но у меня хорошо, что они закрыты пенопластом, да, да Д С П заклеены. Они уже побитые были у меня еще раньше. Понимаете, я вышел вот такое, вижу, нема тучи, а где что? Потом случайно машина поехала в гаражи, такая пожарная, и сосед идет. Я говорю: "Что такое?" "Иди подивись, каже, на это. Я через хату живу". Ну, я услышал, взрыв был сильный.
Вже не ті.
Я понял, что где-то рядышком. Где-то рядышком.
Бахнуло, ж, да.
Бахнуло прилично.
Антоніна живе по сусідству. За парканом її будинку впав безпілотник. Каже, що на момент вибуху була у сусідів.
Чую, як шахнуло, вискочила в- на вулицю. Смотрю, у сусідки дим во дворі. Там у неї тоді летіли іскри. Після того, як бахнуло, летіли іскри. От, і аж тут і вона вискакує. За уші взялася. От. Ну, і друга е, эта жінка вийшла, е, в неї на нозі було ето, видно осколки і голова. Її забрала скора.
Жінка говорить, що в її будинку вікна вціліли.
Ну, он, оце ось у мене, он, дивіться, бачите, он забор. О. І потріскалося он.
За інформацією прес-служби міської ради, травмовані дві людини. Одну госпіталізували, іншій надали допомогу на місці. Пошкоджені два будинки. Також пошкоджене підприємство. Про це повідомила поліція Чернігівської області. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини Чернігів.